Вшанувати пам'ять полеглих героїв. Анотаційні дошки загиблим військовослужбовцям Павлу Брикіну та В'ячеславу Тушному відкрили на фасаді ліцею номер три. Саме тут вони здобули середню освіту. А тепер їхні портрети нагадуватимуть учням школи, яку ціну платить український народ за свободу.
Це небесні ангели, які віддали своє життя за незалежну Україну. І дуже знаково, що саме на фасаді ліцею відкриті ці дошки. Адже наші діти щодня, йдучи до школи і повертаючись, будуть бачити портрети цих героїв і згадувати про те, що вони віддали своє життя за те, щоб вони могли спокійно навчатися, щоб вони могли досягати науку.
В'ячеслав Тушний розпочав військову службу на посаді стрільця внутрішніх військ на Одещині. У дві тисячі чотирнадцятому році пішов служити в АТО. В'ячеслав у перший день повномасштабного вторгнення зробив свідомий вибір знову стати на захист України. Влітку минулого року він отримав поранення, несумісні з життям.
Ми з Славіком були знайомі з дві тисячі чотирнадцятого року, ще з часів АТО. Е, Вже після повномасштабної війни, після повномасштабного вторгнення, е, я мав за честь бути у нього командиром. Е, Постараюсь бути лаконічним, добрішої людини, е, яка настільки завжди була готова прийти на допомогу, на виручку, дуже тяжко знайти.
Наталія Галюк два десятки років тому була класною керівницею п'ятого Б класу. Саме у ньому навчався десятирічний В'ячеслав. Вчителька згадує його як доброго і турботливого хлопчика, який згодом став мужнім, кмітливим та сміливим воїном.
Це був дуже скромний, це був ввічливий і врівноважений хлопчик. Я дивлюся на світлини, маємо альбом нашого класу, і на них дивиться добра дитина з добрими дитячими очима, але водночас вже в той час в нього був мужній, дорослий погляд. Ви знаєте, після школи він завжди незмінним тихим голосом питався, як там школа? Я зайду. Як там наші? Це людина, приклад таких людських якостей, як турбота, як повага, гідність, любов та вірність.
Павло Брикін – батько п'ятьох дітей. Він міг не йти на війну і залишитись в тиловому Прикарпатті. Проте моральні переконання та принциповість не дали йому цього зробити. Павло жив по совісті, усім допомагав, каже його товариш Петро. І додає, за понад два десятки років дружби він ніколи не покинув його у скрутний момент.
Хороша була людина, хороша, добра. Хоч в нього такий характер був трошки складний, але всім все допомагав і підтримував ніби. І Ніколи в біді нікого не лишав.
Молодший сержант Павло Брикін прийняв останній свій бій влітку минулого року на Миколаївщині. Він пішов на війну з переконанням: хто, як не я, захистить мою сім'ю. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.